Я не забув те диво, що вчинив ти, і як мене з ув'язнення звільнив ти, мені свободу спинив ти води, мене звільнив, о Яхве. Бог на моїй стороні, переможець у війні, Алілуя, Алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, Алілуя, Алілуя. У хмарі день ти був зі мною, Яхве, вогнем вночі освітлював ти шлях мій. Мені свободу спинив ти води, мене звільнив, о Яхве. Бог на моїй стороні, переможець у війні, Алілуя, Алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, Алілуя, Алілуя. Бог на моїй стороні, переможець у війні, Алілуя, Алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, Алілуя, Алілуя. Мене з Єгипту вивів, за руку мене взяв, ти дав мені свободу, я якщо Обіцяв, тебе я не забуду, співатиму тобі, ти знищив смерть назавжди, в духовній боротьбі, мене з Єгипту вивів, за руку мене взяв, ти дав мені свободу, я якщо обіцяв, тебе я не забуду, співатиму тобі, ти знищив смерть назавжди, в духовній боротьбі.
Бог на моїй стороні, переможець у війні, Алілуя, Алілуя. Бурне море осушив, із глибини перевів, Алілуя, Алілуя.
Бог на моїй стороні, переможець у війні, Алілуя, Алілуя.
Ми дякуємо.
Бурне море осушив,
Господь, ми славимо і дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти насправді такий величний, Господи, люблячий батько, який може спиняти моря, роздвигати ті води, Господи, який може робити такі чудесні речі для нас, Господи. Для таких, можливо, ми думаємо, що ми такі нікчемні, Господи, але ми освячені Тобою, Господи, ми освячені Твоєю величчю, Господь. Ми славимо Твоє ім'я за це, Господь. Ми дякуємо за те, що Ти прийшов в наше життя, Господи, і Ти змінив його, Господи. Ти приходиш в серця людей, Господи, у серця, можливо, пригнічені, Господи, у серця, які не бачать виходу, Господи, але Ти приходиш в них і Ти змінюєш життя, Господи. Ти даруєш свій спокій, Господи. Ти даруєш надію, Господь. Ми славимо Твоє святе ім'я за це, Господи. І ми віримо і знаємо, що Ти є зараз тут, на цьому місці, Господи. Ти є серед нас, тому що ми зібралися, щоб прославити Твоє святе ім'я, тому що ми зібралися, щоб подякувати Тобі, Господь. І Ти є тут, і Ти хочеш увійти в наші серця, Господь. Я прошу, допоможи лише нам робити крок до Тебе, Господь, відкриватися Тобі, відкриватися повноцінно і славити Твоє святе ім'я, Господь. Я прошу, Ти благословляй нас на це, Господи. Благословляй своїх дітей. Я знаю, що Ти дуже сильно хочеш їх благословляти, Господи. Допоможи нам відкриватися і славити, згадувати, що Ти робив для нас, які Ти чуда являв в нашому житті, Господи, як Ти зцілював, Господи, як Ти виходив на зустріч, Господи, і славити Тебе за це, Господи, прославляти знову і знову, Боже, Твоє святе ім'я, Боже. Я прошу, Ти благослови нас на це, Боже.
Я перед свого творіння вічність в руках тримав, всю землю створив одним Слово, вклонившись, стою. Стояв ти переді мною, і хрест мій проніс ти, Господь, на плечі свої взяв і гріх ти, вклонившись, стою. Чи відплати, що можу сказати, лиш серце своє тобі, тобі я можу віддати. Спасіння оберігає, веде мене Дух Святий, життя я тобі обіцяю, вклонившись стою. Чи відплати, що можу сказати, лиш серце своє тобі, тобі я можу віддати. Чи відплати, що можу сказати, лиш серце своє тобі, тобі я можу віддати. Стою, піднявши я руки в небо, ти той, хто Подарував усе, стою у покорі, моє серце все мені твоє. Стою, піднявши я руки в небо, ти той, хто подарував усе, стою у покорі, моє серце все мені твоє. Стою, піднявши я руки в небо, ти той, хто подарував усе, стою у покорі, моє серце все мені твоє. Стою, піднявши я руки в небо, ти той, хто подарував усе, стою у покорі, моє серце все мені твоє. Все мені твоє, все мені твоє, все мені твоє. Стою, піднявши я руки в небо, ти той, хто подарував усе, стою у покорі, моє серце все мені твоє. Стою, піднявши я руки в небо, ти той, хто подарував усе, стою у покорі, моє серце все мені твоє. Стою, піднявши я руки в небо, ти той, хто подарував усе, У покорі моє серце, все мені твоє. Стою, піднявши я руки в небо, ти той, хто подарував усе. Стою, у покорі моє серце, все мені твоє.
Алілуя. Достойний ти слави. Господи, слава. Алілуя. Возвеличим Твоє святе ім'я. Арама.
Піднявши я руки в небо, ти той, хто подарував усе.
Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є наш батько, який подарував нам життя, який подарував нам милість, який подарував нам благословення. Сьогодні ми стоїмо на цьому місці, тому що Ти пожертвував, Господь, Ти віддав своє життя, Ти воскрес, Ти переміг смерть, переміг гріх. І сьогодні ця перемога – це є наше благословення. Господь, я Тебе прошу, благослови нас на цьому місці, щоб сьогодні наше серце, воно дійсно було наповнене Тобою, щоб на цьому служінні ми були, Господь, віддані на всі 100%, щоб слухати Твоє Слово, прославляти Твоє ім'я, йти за Тобою. Ти віддав для нас все, і сьогодні на цьому служінні, і в цей день ми також можемо віддати все, свою увагу, своє серце, свою хвалу Тобі, щоб наповнитися, щоб отримати ту їжу, яку ми так потребуємо, духовну їжу, яка зцілює нас, яка допомагає нам, яка допомагає нам жити і йти далі по життю в такі непрості часи, в такі непрості обставини наших особистих дорог в нашому житті, Господи. Тому благослови це служіння, благослови проповіді, благослови спів, благослови наші серця. Сьогодні ми прийшли сюди слухати, прославляти, проповідувати, щоб віддати Тобі хвалу. Господь, я вірю, я знаю, що в таких моментах і в таких простих служіннях, як здається, недільних служіннях, ми можемо змінюватися, ми можемо отримувати Твою благодать, ми можемо, Господь, дозволити Тобі діяти в нашому житті. Тому, Господь, ми віддаємо в Твої руки це служіння. Дух Святий, веди його. Тобі за все хвала. Амінь.